Находясь на пороге нашего учебного года, Одесская духовная семинария и спрашивает у источника и подателя всех благ, богатых и великих милостей. Мы молимся, чтобы милосердный Господь отверз ум воспитанников к уразумению Священного Писания и тайн Христовых. Мы просим Господа, чтобы Он всегда давал новые силы учащимся для того, чтобы они неленостно совершали свой подвиг, неся ответственность перед Церковью, перед Богом и перед своей совестью.
Зараз святковий день. Одеська духовна семінарія починає свою плідну працю. Ми з поміччю Божою йдемо в новий навчальний рік. Святий Паїсій Святогорець говорив так, що треба за своєю душевною грядкою слідкувати, щоб там не було ніякого бур'яну та сору, а щоб там цвіли квіти та гарні троянди. Тому Одеська духовна семінарія починає сіяти і взращувати на своїй грядці майбутніх пастирів, які потім, як розсада, будуть приносити плід по всім парафіям та монастирям Української православної церкви та світового православ'я.
Ми живемо у складний час, йде війна, але дуже радісно, що є ті, хто, попри все, бажають служити Богу і Його святій Церкві. Сьогодні ці святкування очолив його Високопресвященство, Високопресвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський. В адрес нашої духовної школи було направлено багато святкових поздоровлень. І настрій у всіх дійсно святковий, з надією і впевненістю в майбутнє, що все буде добре.